Чотирирічна вівчарка Найда кожен ранок починає у компанії водолазів-саперів. Ось це рятувальне коло – її найкраща іграшка, каже водолаз Максим Каплієнко. За ним вона і на сушу, і воду. Та для неї це не просто купання, говорить Максим. Так вона тренується бути на рівні з рятувальниками.
Гра перейшла в тренування та подобається їй вода, іграшки, <laughs> рятувальне коло.
Водні заняття корисні не лише вівчарці, а й її напарникам по запливу, додає чоловік.
З нею наче проходить психологічне розвантаження, бо це трохи переходить, коли потрібно, в гру.
Найкраще у Найди виходить рятувати людей, які тонуть, розповідає водій-сапер Олександр Білий. За 1,5 року пліч-опліч з водолазами вона стала професійною дайвінгісткою.
Найда більше почала бути уважнішою, сконцентрованою до різних завдань. Ми повинні бути готові до різних завдань. Так само і наша помічниця.
Та такою умілою вона була не завжди, розповідає Олександр. Собаку взяли із міського притулку, аби охороняла територію. А вона відразу кинулася до річки. Відтоді стала вірною помічницею водних саперів Акванайдою. Тепер її художня копія прикрашає сторінки комікс-розмальовки. В ньому вона головна героїня. Разом із двома друзями Алісою та Сашком подорожує лісом та пляжем і уникає небезпечних знахідок.
Тут доступною мовою для діток написано, чому не можна чіпати вибухонебезпечні предмети, що робити, якщо побачив вибухонебезпечні предмети.
Речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова зазначила, розробили книжку для учнів початкової школи. З 1 вересня її використовуватимуть в освітньому процесі.
Ми будемо його використовувати у профілактичній роботі з нового навчального року. Поки віддруковано 1000 примірників. Ми дуже часто займаємось навчанням дітей, правилам життя і пожежної безпеки, і мінної безпеки. Ми переконані, що саме от в такій ігровому форматі, коли дитина не сидить, наприклад, там в школі її не навчають строго правилам, а за допомогою гри зможе краще запам'ятати правила.
Реалізували проект зі створення навчальної розмальовки за підтримки доброчинної організації «Ротарі Клаб Черкаси», зазначила Юлія Норовкова. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.